Всім привіт! Нарешті я придбала цю відому гуаш від HIMI, китайську гуаш, але придбала я її не на AliExpress, тому що я не хотіла чекати два-три тижні чи місяць, а купила її на Prom точка ю а за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Купити вирішила ці фарби саме із-за їх зовнішнього вигляду. Придбала в рожевому кольорі, є ще інші кольори. Давайте відкривати і дивитись, що буде далі. Мені здається, що через час ці ручки обламаються, якщо чесно. Але подивимось. Всередині нас чекає палітра. Ось так вона виглядає, і все, більш нічого немає. У наборі на двадцять чотири кольори є ще пензлики в комплекті. Фарби запаяні дуже добре, тому я дивилася огляди, що навіть з AliExpress вони доїжджали у доброму вигляді. Мінус, я не знаю нічого про ці фарби, в плані того, що на фарбах немає жодних указань про світлостійкість, про пігменти, є щось на китайській, але це мені ні про що не говорить. Ось так виглядають фарби, якщо їх витягнути. Вони як цукерочки насправді, і в них у кожній по тридцять мілілітрів. Виглядають вони всі дуже яскраво. І ця коробочка, до речі, теж дуже гарна, і вона прям така дуже міцна. Давайте спробуємо відкрити, і, якщо чесно, це мені дуже важко вдавалось. Це просто було майже неможливо, у мене просто боліли пальці від того, поки я їх відкрила. Тому просто наберіться терпіння та запасіться серветками, це вам дуже знадобиться. А ще мені здається, що потім, коли закінчаться ці фарби, то я просто їх наповню своєю фарбою, своєю гуашю, щоб не купувати знов. Ось так виглядали мої руки після відкривання всіх баночок. Зараз обережно все порозкладаю і перемішаю кожний колір, тому що у кожному кольорі є відслойка, хочу, щоб в них була однородна гарна текстура. До речі, вони зазначені як желейні фарби. Мені дуже цікаво, чи буде це якось відчуватись на папері, тому скоро все вам розкажу. Якщо ви купували собі цей набор, то мені дуже цікаво послухати ваші відгуки про нього, як вам цей набор, як вам ці фарби, як ви ними користувались і чи сподобались вони вам. І я думаю, що нам треба починати викрашувати ці фарби, щоб подивитись, як же вони виглядають на папері.
Біліла в цілому не дуже прозорі, тобто, я думаю, вони будуть перекривати більш темні об'єкти. Якщо густо накладати, то все буде нормально, особливо якщо воно ще підсохне, то зверху буде накладатися нормально. Завдяки нашій чорній тест-полосці ми хоч зможемо зрозуміти, наскільки ці фарби покривні і як вони будуть себе вести, якщо нам треба накласти зверху якийсь шар. От жовтий він досить прозорий, у моїй гуаші він все одно не настільки прозорий, він трішки більш щільний. В цілому мені фактур, текстура фарб на даний момент подобається. Вона досить приємна, еластична, м'яка і добре роз-, розчиняється водою. Можна зробити гарні навіть заливки на початку, тому що багато хто може робити більш прозорий шар гуашу, а потім вже накладати густими мазками. Червоний, до речі, покривний нормальний колір, густий і бордо так само, тож до цих кольорів в мене нема жодних претензій. Самі кольори дуже насичені і вони не дуже сильно жухнуть після висихання. Тобто вони залишаються майже такими ж яскравими, які і є при вологому стані. От ми зробили викраску всіх наших фарб, можна подивитись, як вона виглядає. Я трішечки криворучка була в цей раз і зробила не дуже класну викраску по е, охайності, але нічого страшного, все і так зрозуміло. Можна побачити, що червоні вони більш покривні, е, охра теж і темні кольори. Е, а от світлі вони все ж таки не дуже, а сині полоситші. І зараз я швиденько намалюю простенький малюнок, він може бути зараз в мене не супер охайний і не супер класний, але я просто хочу протестувати ці фарби, щоб нормально зрозуміти, як же все ж таки вони ведуть себе у роботі, тому що на викрасці я це не змогла зрозуміти, зрозуміти, і на перший погляд вони, вони мені сподобались. До речі, побачила у когось дуже класний лайфхак, що я поклала плівку захисну, і фарби не так швидко висихають.
І от коли я почала малювати, то я вже одразу відчула цю желейну текстуру, і на початку мені це сподобалось. Але це тривало до того, як почала я накладати наступний шар на ще не просохший шар гуаші. І там вже я більш відчувала, що воно так тягнеться, як желатин. Мені не дуже це сподобалось. Воно трішки вимиває колір, і я бачу попередній шар, і це мені прям не дуже сподобалось по відчуттям. Але, може, до цього можна звикнути, тому так же і бути. І ще, що я одразу помітила після того, як я накладала багато жовтого кольору, що фарби треба брати дуже багато, тому що розход у цієї фарби прям величезний. Я спочатку подумала, чи я замало води взяла, чи фарби замало, але ні, я накладаю багато фарби і нормально водою, але вона одразу висихає. І сохне вона швидко, і багато треба взяти, щоб нормально провести пензликом. Стовідсотковий плюс, який я можу відмітити одразу в цій гуаші, це дійсно вона не жухне так, як деякі інші гуаші. Кольори залишаються насиченими. І не тільки коли ти їх накладаєш, а ще й при, е, після висихання. Єдине, що мене досі бентежить, що я дійсно не знаю, що це за фарби в плані того, що який пігмент тут, яка в них світлостійкість, наскільки вони якісні в цьому плані. Я намагалася знайти будь-яку інформацію, я шукала просто на багатьох сайтах, але єдине, що в мене виходило знайти, це просто коли пишуть, це класно, якісні фарби, вони дуже світлостійкі, вони підходять як для учнів, так і початківців, так і для художників. Але докази можна, будь ласка, хоча б якісь докази, що це все ж таки за фарби, а не просто е, слова продавця. Я написати теж можу все, що завгодно. Ось така е, картинка в нас вийшла, як я і казала, я не старалась, мені просто було дуже цікаво е, подивитись на те, е, як все ж таки е, з ними працювати, з цими фарбами. І тут я подумала, що мені треба дістати свої гуашеві роботи, щоб подивитись та порівняти кольори, як воно виглядає. А, так от, знайшла я свої гуашеві роботи. У мене їх не так багато, але мені вони дуже подобаються. І, звичайно, так порівнювати теж не дуже добре, тому що все ж таки я не користувалась відкритим кольором з баночки, це я намішувала, я могла намішати саме такий колір, а не на, але на перший погляд, то дійсно можна подумати, що ці фарби від HIMI, вони дійсно набагато е, насиченіше, тобто вони не так жухнуть, а ці, які в мене намальовані, то вони більш такі блеклі і ненасичені, і більш матові.
Мене, правда, зовсім не напрягає цей ефект, так як я люблю такі більш ненасичені кольори. До речі, малювала я фарбами Rosa українського виробника. І тут я така думаю, а може все ж таки ми порівняємо одразу з фарбами Rosa? У мене є ось такий старий набір на дванадцять кольорів. Тут ми можемо бачити, що в нас написана світлостійкість. Більшість кольорів із двома зірочками і є кольори з трьома зірочками світлостійкості. От, і є фіолетовий з однією зірочкою світлостійкості. От, чомусь на цій упаковці не сказан, не вказані пігменти, але в інтернеті я їх знаходила. Тобто, мені здається, в мене просто дуже стара коробка. От. Тому робимо викраски, і одразу я помічаю цю різницю у текстурі. І, до речі, мені мої, моя гуаш від Rosa подобається набагато більше в плані текстурі, текстури. І от навіть викраска з фарбами Rosa в мене виходить ліпше, хоча пензлик як використовую той самий. Тому що фарба накладається більш рівно для мене, і я беру не дуже багато фарби, але мені її вистачає, щоб нормально провести лінію. А от з HIMI мені приходилось дуже багато разів лізти до баночки, щоб вифарбувати цю смужку. І це те, що я казала, що великий дуже розход. Ну, знов-таки, це як для мене. Звичайно, по кольорам я не зможу дуже сильно порівняти ці фарби, тому що, по-перше, нам невідомі пігменти. А, от, і по-друге, то все ж таки у мене тут набір на дванадцять кольорів, а там на вісімнадцять, і багато кольорів не схожі, тому що використані інші пігменти, вони як різні фарби, деякі будуть схожі, але у більшість ні. Одразу кажу, що я не фанат гуаші, тому в мене і фарби Rosa не якісь більш дорогі, із-за того, що мені просто іноді подобається експериментувати, зазвичай малюю аквареллю, але іноді мені хотілося помалювати гуашю, я вам показувала ці роботи, і я не бачила сенсу купувати супердорогі фарби. Але фарби Rosa мені підходять повністю. От можна побачити, я трішечки там теж зробила тест на вкривність деяких фарб, і в цілому, от по жовтому дуже сильно видно, що у Rosa він більш покривний. Звичайно, я бачу, пігмент це зовсім інший, але все ж таки е, укривність кольорів десь однакова, десь трішечки більше. Ну от якось вони навіть легше накладаються, фарби Rosa, не знаю. От ми бачимо всі кольори. В цілому, до речі, ось так на папері Rosa теж досить насичена. І, звичайно, да, як я казала, є різниці в кольорах, але вони насичені, вони так само трішечки пожухли, як і ті, але в цілому різниця сильно непомітна.
Тому в плані кольорів не можу сказати, що якісь фарби гірші. Вони плюс-мінус на одному рівні. По текстурі, напевно, тут чисто вибір кожного в плані того, що хто до яких звик і кому як краще. От мені було дуже незвично, я ж кажу, може я звикну до тих желейних фарб, але на даний момент Rosa мені більше подобається. От зелені вони більш-менш схожі, ну, один верхній, охра теж схожа за кольорами, синій полосить більше у HIMI. Мені, до речі, тепер дуже цікаво, щоб ви написали свої відгуки, якщо хтось користувався і тими, і тими фарбами, які ж більш вам подобаються. Тому в цілому я все ж таки для себе оберу кращі фарби Rosa, і я буду малювати цими HIMI. І потім, коли вони закінчаться, я просто не буду докуповувати ще і просто налью туди для гарного вигляду свої фарби. Тому до зустрічі і підписуйтесь на мій канал, будуть ще нові відео.